Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на понеділок, на 26 травня 2025 року. Остання чверть. Місяць у Тельці перейде у знак Близнят о 20:23. 29-й місячний день, символ якого спрут або ж гідра, дуже серйозний, дуже серйозний сатанинський день. І почнеться він із 3:52. І ще у нас місяць у перигеї. Та ще місяць без курсу із 16:52 і по 20:21. Любі мої, і почнемо ми з того, мабуть, що місяць стоїть у перигеї. Перигей – це найближча до Землі точка орбіти місяця чи штучного супутника Землі. Коли ж місяць проходить перигей, а також одним-двома днями пізніше, найбільш висока ймовірність серйозних аварій, катастроф із загибеллю людей. Підвищується ймовірність нещасних випадків, люди найчастіше потрапляють у ДТП. Медики відзначають ослаблення контролю свідомості. От, люди гірше контролюють свою поведінку, емоційно збудливі та схильні до необдуманих вчинків. Логіка і здоровий глузд відключаються, а у декого навіть прокидаються тваринні інстинкти. Рекомендації при місяці в перигеї: намагайтеся взагалі не сідати за кермо, не вирушайте в подорож. Особливу пильність треба проявити людям, чиї професії дуже такі серйозні і потребують підвищеної уваги. Уникайте тих місць, де можлива небезпека для життя. Бухгалтерам у цей день не слід проводити важливі розрахунки. Утримайтеся від сівби та посадки та пересадки рослин. Особливо небезпечне поєднання перигею із новим місяцем. Ну те, що зараз відбувається. От. Статистика показує, що у дні, коли місяць у перигеї, збільшується кількість випадків розриву стосунків і навіть суїциду. Тому краще уникати будь-яких з'ясовувань стосунків, самоаналізу та самокритики себе та інших. От намагайтеся цінувати те, що є тут і зараз. А іще у нас місяць без курсу із 5 години дня аж по 8:30 вечора. Так що поради на цей час. От. Не назначайте важливих справ на цей час. От. Нельзя в цей час підписувати важливі документи, проводити банківські операції, фінансові справи, не треба вести водіям за кермом, треба бути дуже обережними. От, залишати дітей без нагляду недопустимо. Із гострими такими предметами, із електрикою, Будьте обережні. От, так що шануйте себе. А далі про місячний день 29. Зараз місяць у Гекаті. Ви вже знаєте, що таке Геката. У попередніх своїх відеороликах я детально розповідала, що ж таке місяць у Гекаті. Це 2 дні до молодика та 2 дні після молодика. Найтяжчі у місячному місяці психологічно і фізично і душевно. От, богиня Геката в Древній Греції була богинею темряви, таємниць та фатума. Вона була трьохликою і молились на неї подорожні на перехрестях доріг. Ну, ті, хто і ще й ті, хто стояв на життєвому роздоріжжі. Вона була богинею вибору. У ці дні панує надсвідомість і підсвідомість також. Пробуджуються та диктують нам свою волю оті підсвідомі імпульси, страхи і тривоги. Це час завищеної емоційної вразливості, от це час занурення в себе, у свої хвилювання та в свої таємні страхи, час зажатості, скованості, отаких тяжких відчуттів, от коли людині тяжко розкритися перед кимось, от, довіритись комусь, от, що для неї тяжкий путь від себе до других людей. І 29-й місячний день – символ спрут, гідра. Місяця не видно на небі. Це сатанинський день, коли вся ота чорнота всього місячного місяця, ота тяжкість така душевна збирається докупи перед тим, як бути спаленою у момент молодика. От, нічого не варто починати нового, от затіювати нічого не треба, бо все піде шкереберть, часу буде потрачено багато, а результат от, ну, ніякий. Одні втрати та розчарування. 29-й місячний день самий страшний та небезпечний у місячному місяці, тому варто остерігатися непотрібних зв'язків, варто оминати пустих та назойливих людей. Треба постаратися позбавитися від тяжких лякаючих думок та безпроглядної туги та печалі та смутку. Треба зранку дати собі установку ні про що погане не думати, ніяких хвилювань, ніяких сумнівів та страждань. Треба подякувати 29-му місячному дню, тому що всі події, які відбуваються в цей день, указують нам, над чим нам треба попрацювати, попрощати та повідпускати. От, бажано змиритися та покаятися у своїх помилках. От, покарання в цей день варто приймати без зайвих питань, тому що це результат того, що ми зробили раніше. От, енергетику 29-го місячного дня трошки пом'якшить характеристика місяця у Тельці.
Бо вона приносить людям умиротворення, відчуття надійності, стійкості та стабільності, сумирності та терплячості. Так що є надія на те, що ми благополучно переживемо цей день без всяких катаклізмів. От. Сильні спалахи гніву та невдоволення під час місяця в тельця практично неможливі. Телець погасить отакі емоції тяжкі, агресивні. От. Навіть у самих крайніх випадках, тому що місяць у тельці усилює самообладання та підвищує самоконтроль. Любі мої, а я вам бажаю міцного здоров'я, я вас люблю. І хай завтрашній день принесе нам тільки, тільки добрі новини, тільки благополуччя. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.